Під час закритого пленуму Комуністична партія Китаю пообіцяла надати вільному ринку вирішальну роль в економіці країни, де сьогодні домінують державні підприємства.
中国 共产党 第十八全会充 分肯于二零一三年十一月九日 至十二日，在 审议 通过了中 共中央关于全面 深化改 革若 干重大问 题的决定。
Це перший пленум, який пройшов після того, як президентом був обраний Сі Цзіньпін. Під час партійних зборів також було заявлено про наміри реформувати суди та бюрократичний апарат Китаю.
中央纪律检
Утім, для багатьох мешканців країни реформи, які пообіцяло партійне керівництво, далекі від буденних проблем звичайних людей – браку доступного житла, охорони здоров'я та освіти.
比如说现在的住房问题，你像很多我们在 北京工作的人，然后都都 没有能力去住那么好的房子，因为它 租金一直在上涨，所以我希望。
Багато з нас, хто працює в Пекіні, не може собі дозволити жити в пристойному помешканні, тому що оренда надзвичайно висока. Мені хотілося б, аби пленум звертався до реальних проблем.
我并不希望的话谈很多很大的这个 东西政策，但是我们呢就是 关注的 是一些具体和我们本身呢就是很相。
Великі політичні ідеї та гучні заяви – це не те, що турбує суспільство. Подивимося, чи їхні дії відповідатимуть їхнім обіцянкам.
Протягом останніх трьох десятиліть мільйони працівників-мігрантів переселилися з сіл до великих міст Китаю. Багато з них змогли вибратися зі злиднів. Середній клас країни зростає швидкими темпами. У той же час різко поглиблюється розрив між бідними та багатими. Корупція та привілеї верхівки країни викликають обурення в народі.
从改革的这个角度来看，人们 就期待着这个改革 的力 度啊加大，甚 至恨不得一夜之间就把这些问题就解决了。
Суспільство хотіло б бачити великий крок уперед у запровадженні реформ. Деякі навіть думають, що реформи можуть бути проведені негайно, але зміни в Китаї можуть відбуватися лише поступово, крок за кроком.
中国的 改革呢，它走 的就是渐进式改革。
Під час пленуму лідери компартії вирішили створити комісію з популяризації реформ, а також Раду державної безпеки для того, щоб протистояти національним та іноземним загрозам.
是发挥社会主义市场 经济体制优 势的内在要求，必须 切实正确履行政府职能。
Але більша частина тексту постанови пленуму, за оцінкою фахівців, є дещо неконкретною. І найбільша проблема, яка турбує величезну армію працівників-мігрантів, у ній навіть не була згадана. Це система прописки. Працівники, які прибувають до великих міст у пошуку роботи, часто зі своїми родинами, опиняються відрізаними від усіх соціальних програм. Їхні діти навіть не можуть ходити до школи чи до лікаря, бо освіта та медичні послуги надаються за місцем проживання.
你只是简单的说啊，放下户口，那么户口后边的这些啊，它 所它 所包含的各种社会服务相关的制 度有没有改改进呢？
Вони могли б хоча б згадати систему прописки у фінальній частині, але і це не мало б сенсу, якщо вони не готові реформувати соціальну політику та інші інституції, на яких тримається існуюча система.
Через кілька днів готується оприлюднення повного документу звіту пленуму. Тоді стане більш зрозуміло, куди рухатиметься економіка Китаю. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».